Привіт! За останні 2 тижні не сталося нічого нового, тож з вами і далі Жека Сенін і останні новини техніки і технологій. Сайт, на який ви заходите кожен день і проводите на ньому ледь не пів життя, поміняв директора. Так, Павло Дуров вже не має жодного відношення до ВКонтакті. Крім того, що він створив цей сайт і зробив його надпопулярним. За словами самого Павла, його серйозно пресували російські спецслужби, аби він видав їм інформацію про адмінів груп, зв'язаних з Євромайданом. Павло, як справжній бандерівець, відмовився. І не один раз. Тож його невідомо яким чином довели до істерики і заставили написати заяву на звільнення, про що він публічно сказав <laughs> 1 квітня. Та якимось чином хтось таки вмовив Павла відкликати свою заяву, це відкликання публічно прийняли, але після публікації поста на його сторінці з вимогою даних євромайданівців Павла несподівано звільнили. Він каже, що мотивували це тим, що в його відкликанні були деякі неточності, і оскільки з заяви на звільнення спливав місяць, то вони просто не могли його залишити на роботі. До цього всього домішується ще досить давня війна Павла з акціонерами. Ходять слухи, що це такі собі УЦП і Mail.ru Group, які просто взяли і викупили десь половину акцій ВКонтакті. Коротше, я на місці Павла був би вже на межі нервового зриву, а він взяв і поїхав з Росії. І вибирає зараз країну, в якій займеться створенням нової мобільної соцмережі. Звичайно, його вже завалили повідомленнями типу «Павло, приїжджайте, Україна чекає на вас». Так чи інакше, на мою думку, Павло зробив дуже добре, що не став видавати дані євромайданівців, але тепер він вже не директор ВКонтакті, тож наші мобільні, мейли і особисті переписки тепер під загрозою. Але, бляха, я досі сиджу ВКонтакті, та й ви теж. А взагалі це якась дурнувата Санта-Барбара. Павло, я вагітна від тебе.
А ти ще хто?
Все, ти мені не віриш, я тебе не люблю, я тобі найкращі роки життя віддала, падлюко. Нарешті, це таки сталося. З'явився телефон з чудовими характеристиками, причому за гроші, які ми з вами можемо на нього потратити. 1+1, One plus One. Звучить дивно, але ви тільки послухайте. Процесор Snapdragon 801, як в Galaxy S5, камера на 13 мегапікселів, та що стоїть в найкращих смартфонах від Sony, Full HD дисплей, щоправда 5,5 дюймовий, неймовірно кльовий дизайн, прошивка від CyanogenMod на базі останнього Android, батарея на 3100 мАч. І тепер найкраще – ціна $299. Здається, в мене щойно був оргазм. Єдиними недоліками можна назвати величезний екран, відсутність роз'єму для карт пам'яті, а ще потенційно великий відсоток браку, адже при таких характеристиках і такій ціні доведеться на чомусь економити. А ще відсутність ІЧ-бластера, за допомогою якого можна керувати телевізором. Але то вже таке. О, ледь не забув, на відео порівнянні з Galaxy S5 OnePlus глючив трошки більше. Але порівняйте $300 і 800. Різниця величезна. Смартфон наразі продаватиметься тільки по запрошеннях і тільки в Америці. Згодом дойде до Європи, але до України так і не доїде. Та кого це турбує? <laughs> Який в мене там пароль на eBay? Мені дуже подобається от саме ця гілка розвитку смартфонів, коли вони стають дешевшими та якіснішими. Скоро, мабуть, буде ще крутіше.
Доброго дня, дайте, будь ласка, кілограм гречки.
З вас Galaxy S4 і Nokia 3310. Америка взяла і дозволила собі доступ до будь-яких файлів, причому не тільки в Америці, а в цілому світі. Я так вже й бачу, як вони дивляться твою історію браузера. <laughs> Влада в Америці судилася з Майкрософтом, який не хотів їм видавати дані одного зі своїх клієнтів. Мовляв, той знаходився в Ірландії, а його дані могли знаходитися на тамтешніх серверах або на серверах в Африці. Все одно. І оскільки це перший такий прецедент, то дія цього судового указу розповсюджується на всі такі випадки. Не знаю, що це за дебільна система, але так воно є. А тепер згадаймо слова Едварда Сноудена, який казав, що американські спецслужби слідкують за всім. Тепер їм слідкувати буде ще легше, за що і вип'ємо.
Перепрошую, куди ви мене ведете? Я не російський шпигун і взагалі користувався інтернетом тільки щоб знайти дойки.
Ну що ж, це все на сьогодні. Не забувайте тицяти пальці вверх, заходити в наші спільноти ВКонтакті та Фейсбуці, а також підписуватися на канал Sova Production, аби не пропустити нових роликів. А якщо вам хочеться ще крутіших, смішніших і креативніших відео, заходьте сюди. Тут чувак-ютубер з дворічним стажем проводить маленький соціальний експеримент. Ходить по Львову і дивиться, скільки ж людей його впізнає. Це страшенно смішно. І не забувайте про групу «Від Тарнополя до Тернополя». Там дівчата дають подивитися свої фото. Безкоштовно, без смс та реєстрації. І ще там купа кльових новин і фоточок Тернополя, так що заходьте туди і підписуйтесь на неї. З вами був Жека Сенін. Побачимось колись там. Побачимось.
Yeah.